Шановні гості мого каналу, всім доброго дня! На зв'язку Україна. 23 жовтня. Сьогодні молотимо сою. 3,5 гектари. Я за рулем. Комбайн Нива СК5 М1. Ззаді комбайнер на тракторі їде. На МТЗ 80. Десь там наша соя. Не знаю, чи видно. О, це все величезні поля Прогресу вже змолотили. Також була соя. Не спіша, помаленьку, молотарка працює, все як має бути. Та й таке, з Богом! Так. Вже пройшло півгодини, десь так. А ми ще навіть периметр не пройшли поля. Оце все наше поле. Так, спинились трохи ми. Там щось сипе, тут дідо робить. І все, але сипе дуже файно.
Лиши собі на вечір пару папіросів, щоб день закінчити, як годиться, без слів. Півсклянки вина, отак за все хороше, за тих, хто не чекає ані слів, ані див. Про комбайнів не пишуть пісень, їхня любов то розжарений день. Поле безкрає, пшениця, мов мед, в серці залишиться слід. Про комбайнерів не скажуть в новинах, їхнє життя у вечірніх годинах, десь між зорями, пилом, вогнем, знову підуть за рулем. Бере акорди вітер на дротах електричних, аж дзвенить тиша на краю села. Всі, хто не чув цю пісню нічну, нехай доллють собі трохи вина. Про комбайнерів не...
Їдемо вигружати зерно. Вже є повний бункер, почнемо вигружати. То все прогресівське поле агрономів. О. Таке помаленьку, не спіша. Ну як, ну трохи спіша. І ті 3,5 гектари, думаю, за 2-3 дні доб'ємо точно. Але соя файна.
На сході сонце, вже мотор реве, заводжу комбайн, поле нас веде, живе пісня в полі, де колос зріє, там серце моє, там душа і мрія. Пилом прибите, розпечене небо, та в серці спокій, більш нічого не треба. Кукурудза шумить, ячмінь золотий, ми комбайнери, сини землі. Комбайнери, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів. Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива. Сонце сідає, не наша вина. В полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам! Слава комбайнерам, слава жнивам! На обід вареники й квас в термосі, на душі неба синь, хліб у колосі. Хлопці на техніці, дівчата в машині, крутиться світ, жнива в Україні. Погляд удалеч, де стигне земля, на фоні комбайна вся сила моя. Батько казав, і в мені те живе. Поле — це кров, бережи, як себе. Комбайни, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів. Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива. Сонце сідає, не наша вина. В полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам! І коли в місті сплять, ми ще працюєм. Комбайн то легенда, ми ним керуєм. Не треба нам орденів, тільки дощ після жнив. І щоб хліб був на столі, бо для того й живем. Комбайнери, королі полів, жнива — це життя, не просто мотив. Зерно до зернини, хліб до хати. Слава вам, люди, ви агросолдати.
То вже другий бункер. Все, вже вигрузили другий бункер. Так, шановні гості. Намолотили ми вже два бункери нашої сойки. Комбайнер поїхав третій бити бункер. Так, тут ворон гуляє. Наказав мені ту всю сою по бокам порозносити, позгрібати, щоб місце на третій бункер лишилося. І все. Та й таке. Коротше, цього року врожай файний, дуже гарний. І все, вже десь з першої години плюс-мінус працюємо. І все. Потрібно подозгрібати ту всю сою.
Пахне яблуками вечір, дощик сіє, і дзвенять пісні лелечі край села. Повертаюся додому і радію, коло хати черемшина розцвіла. Повертаюся додому і радію, коло хати черемшина розцвіла. Село моє, село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє, село, мені ночами сниться найкраще місце на землі.
Так, друзі, всім доброго вечора. Ми не закінчили збір нашого урожаю, бо, по-перше, нам не влізло на прицеп, по-друге, в нас поламався комбайн. З мотором проблеми.
Щось там стукає, десь там тарахкоче. Коротше, в аварійному стані наразі комбайн. Приволокли того прицепа, загнали в гараж, і треба буде його трактором на буксир брати. Процес я не міг зняти, бо було важко дуже, потрібна була допомога, так що та й таке. До речі, такі в нас пацани-кабани. От такі красі. О, такі файні, такі здорові. О, тьфу-тьфу-тьфу, такі файні, файні. Та й таке. Але вже більшу половину роботи зробили. Слава Богу. Так, друзі, тягнемо ми нашого монстра. На базу будемо дивитися, що там з мотором сталося. Таке, помаленьку.